Він замовив столик в ресторані повечеряти. Ну, добре. Приносять десерт, я ще не помітила, що там колечко. Ну, він піднявся, став на коліна, запропонував бути його дружиною.
Чим побистріше, тим получше. Ну, свадьба буде літом, але зараз, щоб з документами, з тими всіми порішати проблеми. Дуже, дуже корисно.
Дуже корисно, так.
Моє, моє мнення, да, бо так як у нас вдома теж місяць треба чекати.
Нам воно.